Дуже важлива інформація. Послухайте уважно і максимально поширте це відео. Від сьогодні в застосунку Резерв Плюс з'явився новий тип відстрочки. Хто раніше подавав чи планує подати на відстрочку за пунктом тринадцять частини першої статті двадцять третьої, що ви маєте батька чи матір з інвалідністю першої чи другої групи, ви можете це тепер зробити, не виходячи з дому, через застосунок Резерв Плюс, всього створивши запит на відстрочку. Не потрібно тепер ходити не в ЦНАП, не в Т Ц К, а просто через резерв оформити відстрочку. Ваш тип відстрочки від сьогодні вже офіційно працює, можете користуватися. Перед цим перевірте, будь ласка, вашу інформацію про родинний зв'язок, щоб в реєстрі РАЦСу відображався ваш родинний зв'язок. В свідоцтві про народження вашому фігурувало податковий номер батька чи матері, а також щоб дані, актуальні дані про інвалідність вашого одного із батьків була актуально внесено до реєстру Єдиної інформаційної системи соціального страхування або пенсійного фонду. Користуйтесь інформацією і поширте максимально його.